Так, у нас є Октавія V R S два нуль бензин, дві тисячі восьмий рік. На таких от, от титанчиках. Покажу по салону. У нас повністю електропакет дзеркал, є підігрів, електрорегулювання. Є в нас круїз, датчик світла. У нас вже йде двохзонний клімат-контроль, механик, механіка шестиступочка. Отак у нас в ковшах виглядає. На приборці двісті сімдесят три пробігу. Також є автозатемнення, чорна стеля. Плюси R S, чорний потолок. Задні сидіння, як завжди, переважно в багатьох машинах вони виглядають дуже красиво. Попільничка і карманчик. Задні ручки, як у нас от виглядають дуже красиво. Всі вікна рідні, крім лобового. Ззаді у нас партронічки от є. Полка. Також є отакий от кейс, закладати щось туди. Далі у нас присутнє подвійне дно таке. Також у нас тут запаска домкрат. В авто є два ключі. Так воно от виглядає у нас. Лінзована оптика, адаптивна лінза стоїть. Як для восьмого року виглядає дуже-дуже непогано. Тільки помив трошки фара, запотіла, але це нічого страшного. От у нас вона виглядає як дуже красиво. І їде дуже красиво, бо в стоці у них двісті коней.